Просили мене хлопці щось роздрукувати. Якийсь тримач, я так розумію. Ей, віддай. Я не знаю, що це таке. Виглядає як рукоять. Досить складний елемент. І от потрохи буду розбиратися з оркою, щоб зрозуміти, що воно таке. Посунути, повернути. Деталь доволі складна. Я не знаю, як її краще друкувати. По замовчуванню вона стояла стоячи. Мені щось думається, що менше підтримок і всякої ерунди було би горизонтально. Але це не точно. От пес мене знає, ну поставлю так, а що далі, як далі? Підтримки все одно мусять бути якісь. Не знаю, як краще. Якщо горизонтально валити, то буде купа підтримок всередині. Якщо вертикально, то підтримки будуть в основному ззовні. Ззовні підтримки краще, по-моєму, їх легше видалити. І починати, мабуть, краще з більшої площини. Тому треба пробувати поставити на ось цю грань. Отак. Які підтримки треба буде тут? Напевно, ось в цій зоні щось трохи, а решта піде нормально. Думаю, будемо друкувати так. Не знаю, чи це оптимально, будемо пробувати. Підтримки в меню включив. Ну і якби поїхали. 7 годин воно планує друкувати, планувало, але я йому не дав, бо бачу, що знов є проблема з перекосом. Принтер стояв, ніхто його не трогав, але знов бачу, що ось ліва сторона нема адгезії, тому що надто високо сопло над столом. Це не годиться. Чому не було перевірок висоти і калібровки, я не знаю. Можливо, це пов'язано з самим кодом. Але друкувати в такому вигляді сенсу немає. Треба думати, як то підстроїти. Роблю калібровку столу висоти, але не розумію, чому по офсету воно не захотіло працювати. Висота столу ж то не мінялася після попереднього друку. Він просто стояв, його ніхто не трогав. І зараз от він так мацає датчиком стіл, і все одно цей зазор по друку якби є завеликий. Чому не врахувався офсет, я не розумію. При збереженні калібровки в мене знову помилка кліпера, але принаймні не вирубалося, а вийшло в меню. Ходіть, покажу карту. Отакий він кривий. Я думаю, це інтерпольовано, там різниця може, не знаю, 0,8 мінус 0,8, тобто 1,5 міліметра різниця між крайніми точками. Тобто в реальності воно не так, щоб дуже багато на око. А от інтерпольована карта виглядає так. Біда в тому, що ці налаштування не зберігаються. Тобто, якщо я нажимаю Save Config, в мене підвисає кліпер і наша пісня Добранова, починаємо її знову. Тому я хизи, Я думаю, що зараз в ручному режимі, просто щоб надрукувати, опущу деталь. От нажимаю Save і Klipper not ready. Highest map disabled. Отак і живемо. Не знаю, чому так, і не знаю, що з тим робити. Перезапускаю принтер і пробую вручну. Схоже, я надрукувався. Тепер вже просто навіть при включенні принтера відразу в мене помилка цього клітора. От він навіть не стає в початкове положення після включення, після спроби калібровки столу і незбереження параметрів. Що йому бракує, я не знаю, не розумію. Напевно, на сьогодні все. То треба десь сідати, виділити купу часу і розбиратися з тою системою з нуля. Що ж, завдяки доброті пана Дениса я знаю, де моя помилка. Вона полягає в тому, що я невдало вимкнув принтер і в мене принтер CGF порожній. Тобто в мене злетіли налаштування принтера, тому кліпер не може достукатися до принтера. Відкриваю бекап, копіюю все, що в ньому є, встромляю, Save and Restart. Тепер би мало піти, тепер би мало знов запрацювати. Крім того, ми знаємо, бачимо, та пішло. Знаємо, бачимо, що, по-перше, Camp Settings і Adaptive Meshing в нас в конфізі є, і незрозуміло, чому воно не відпрацьовує його. Не закоменчене, стоїть. Тобто, по ідеї, Adaptive Meshing перед початком друку мав би відбуватися. Незрозуміло, чому його немає. Точніше, в одному друці попередньому колись він був, в другому вже не було і зараз не було. Також треба наново офсет виставити. Запустив я друк. На жаль, Adaptive Meshing так і не працює. Вручну опустив. З того доброго теж ніц не вийшло, тому що можна ось побачити, зараз від'їде, покажу. Ліва сторона стала добре, а права я фактично розмазав. Тобто перекос стола має місце. І як це відкалібрувати без Adaptive Meshing або вручну, я не розумію поки що. Коротше, зле. Поки друкую як є, 7 годин буде тривати той друк, але над чим маю працювати? Досвід він такий. Трохи воно дивно друкує. Я думав, що ось тут будуть підпірки, але підпірок нема. Підпірки є всередині тільки утримання. І ось видно по боках, це якраз система утримання. Десь на гострих кутах трохи волосінь утворюється. І видно, що лівий кут припіднявся. Модель не зірвало, руками трогати не дуже хочу, щоб не зірвало й далі. Тобто проблема з калібрацією положення стола залишається. Також незрозумілим залишається помилка команда ММ. Не знаю, що то означає. Ну і от сижу, дивлюся, як воно працює. Зварив собі зупи, поставив на столі замість телевізора. Поки воно друкує, дивлюся і їм зупу.
І вам смачного. 95% готово. Валить, як книжка пише. Я вперше побачив підставки, чи як то називається, підтримки. От видно, як він собі всередині провалив дві стойки, щоб припідняти. Але мені найбільше цікаво, як він зараз буде діагональ валити. Кінець об'єкта має бути під кутом. Зараз він валить паралельно до горизонту, а завершувати йому треба з скосом. Цей момент мені найцікавіший. Добре, друк завершився, деталь готова. А чому не від'їжджає голова в сторону і як її вивести в сторону? Restart, Save Z Probe, Main Menu. Ну та Main Menu. Move. Ага, є отак, але я щось думав, що то би автоматично мало. Я вже раз попався, нажав Home, мені воно потім заїхало, завалило, то я знаю, що так не можна. Тоді давайте Must Home Axis First. Ні, то щось не так, я не розумію як, бо як я нажму Home, воно від'їде і потім мені запердолить деталь. Це, напевно, якось, власне, пов'язано з тим, що не відпрацьовує код по вимірюванню площини стола перед друком. Добре, я тоді то гашу, знімаю вручну, от, і воно теж висить, тормозить. Далі не відбувається. Це мене бентежить. І десь так от щось воно мені підвисло, я йому живлення клац і конфігурація злетіла. Тут якраз хочу показати, що прилягання нещільне з лівого боку. І легенько от порухав, деталька має відвалитися. Та, з демонтажем особливих проблем немає тепер. Є, тому що зішкрабати, то що розмазав. Ручка чи добра, не знаю. То вже хлопцям покажу, скажуть. Треба тільки повиламувати підпірки. Ота, як я і думав, якщо так її класти, то я не знаю, як з підпірками, з тими радіусами, хоча, напевно, слайсер би розібрався. По замовчуванню деталь була так, і з такою позицією тут підпорки, підтримки я подумав, що буде зле. Саме тому її розмістив ось так. Виламую підставки. Так, він собі їх організував. Виламується досить легко. Еть, віддай.
Ну, тут на отворах ще є якісь теж проставки. Отвори вийшли овальні чуть. Деталь готова. Це рукоять до чогось, до чого я не знаю. Казали, якийсь лазер. Який лазер, не знаю. Це от я думав спочатку, що це перід, тепер розумію, що це зад. І ззаду на руку цей виступ незручний доволі, по-моєму. Тут, очевидно, механізм гашетки має вставлятися. Якість друку я не можу оцінити, бо не маю досвіду. Купи тримається, то й добре. І ось по вказівці наставника розбираюся, чому не відпрацьовується G-код по вимірюванню столу. У мене чомусь вибраний Кобра 2, ну, але іншого і немає. У мене Кобра без двійки, просто Кобра. Суть не в тому, суть в тому, що ось тутечки додатково тип G-коду. У мене стоїть якийсь Марлін, а має стояти кліпер, очевидно. О, в теорії мав би відпрацьовуватися код, котрий міряє стіл при запуску кожного друку. Тут же, до речі, є зміщення, офсет. Може, тут його прописати варто. Продовжуємо продовжувати. А ну пробуємо тепер. Пішов нагрів. Запаркується, не запаркується, буде міряти чи ні. Ту срань поки лишив. Цікаво, звідки пауза після завантаження і запуску. Нагрів це зрозуміло. Нагрів завершився, друк в процесі, але все мовчить, нічого не відбувається. Оце виходить, що кліпер щось там дорізає, передає в принтер, чи на що воно чекає, не можу зрозуміти. Елапсить 2 хвилини, друк не починається. З затримкою. Звідки та затримка? Ні, стіл він все одно не промірює. Він от вже тестове какнув і, напевно, пішов друкувати. Та, і толку з того не буде, бо воно, скоріше за все, через перекос працювати не буде нормально. Та, от зірвалося. Висить в повітрі, зупиняю. Запустив калібровку вручну з менюшки. Цікаво, чи вдасться зберегти її результат. Була помилка, тому промірюю повторно, щоб вже зловити на камеру. І перед тим, як зробити калібровку, ще його в домашнє положення загнав. Так, Accept. Тут нажимаю Accept і прошу дуже.
Exiting config, autosave is corrupted. Can't complete save config. Цікаво. Добре, продовжуємо продовжувати. Знайшов опцію, яка частково, можливо, вирішить мою проблему. Screw Adjust. Принтер має гвинти. І теоретично тут має бути регулювання. Ні, не в цьому в принтері. Тут регулювань немає. Це просто кріплення. Значить, тим способом ми не регульнемо. На жаль. Хіба шайби підкладати, але це не варіант. Пішов, деталь я розвернув поперек столу. Так я виграю з перекосом, тобто виправити перекос поки мені не вдається. Але розвернувши деталь поперек довго, я зменшу різницю перепаду і відповідно можу працювати. Так само з офсетом нормально воно ніхрена мені не зберегло. При початку друку я в ручному режимі просто занижуюсь. Вже приблизно вгадав, і ось друк пішов. Тобто другу деталь я теж друкую. Друкую, бо попросили друкувати. Але в чому суть проблем, я все ще не можу розібратися. В налаштуваннях виставив кліпер по сумісності G-коду, але все ж таки немає вимірювання столу, немає автоматичної парковки перед і після друком, хоча це якби в конфігах є. Поки що немає розуміння, чому так. Друкує то й добре. Додруковується через ніч ще одна деталь. Її особливістю є міст. І для того, щоб зробити перегородку всередині, підпорки валили через всю висоту. Ну, інакше тут не зробиш. А попередня деталь проста на вигляд. Вийшла з браком. Ось видно, нитки висять фактично в повітрі. Тут була перегородка в один чи в два слої. І от не знаю, чи це треба було вмикати підпорки також, а я забув, а автоматично мені не запропонувало. Чи то нюанс дизайну. Призначення деталі мені не знайоме, але якість, можна сказати, з признаком брака. На помилках мучаться. Знайома картина, зупинилося, не запаркувалося, не від'їхало. Добре, двигуни відключені, можна зняти. Ну і зняти зі зйомним столом не проблема. Та сама картина, яку я не знаю, як вирішити. З одного боку добре, з другого недобре. Через оцей мостик купа підставок, підтримок прийшлось друкувати. Не знаю, для чого то хлопцям, про які лазери йдеться, не знаю, не розумію. Для чого це потрібно, кому. Попросили, то друкую. Може, потім розкажу, що з того буде. Самі алгоритми підтримок трохи дивні в слайсері.
Ось цей виступ. Тут і тут підтримки передбачені. Тут підтримка з одного боку, з другого боку підтримки нема, не треба, а надрукувало нормально. І спереду без підтримок так само прекрасно надрукували. То на хіба підтримки ось тут? І тут одна збоку. Може, я ще щось не розумію, але алгоритми трохи дивні. Це підтримки для отворів. Ще одна деталь з тої серії. Як її краще покласти, щоб швидший був друк, менше підтримок. Давайте думати. Доступні грані. Попередні всі я ось так клав. І мені по всій довжині треба буде підтримки. Не багато, не мало, але поздовжній друк теоретично міг би помогти. А якщо ми її кинемо на бокову грань, отаким макаром, га, воно ніби як плоске. Тобто одна площина буде друкуватися по всій площі. Тут підтримок небагато, а далі, може, підтримок і не потрібно буде. Пробуємо. Тільки треба розвернути. Тільки треба розвернути, щоб було зручніше. От так. У нас було менше проблем з кривим столом. Невідкаліброваним столом. Ну, будь здорова, тепер взяв, від'їхав, тобто запаркувався. Чому раз так, раз так, я поняття не маю. Попередню деталь виламав підпірки. І от внутрішні ці перші слої, вони такі, ну, я би сказав, не дуже виглядають. Зовнішні тут зауважень, принаймні, я не маю, я не знаю, як воно має бути. А внутрішні, які на підпірках йшли, по якості я не дуже задоволений. Ось тут так само перехід. Мабуть, є над чим працювати. Так, ця деталь. Вона і так гарно зніметься. Тепер я розумію, про що говорили, розмазане тяжко знімати. І так, чим я недовольний? Чи чим я довольний? Тут підпірка зірветься. Ну, текстура поверхні, то що специфічна получилася. Якщо це не принципово, то в принципі, ну, добре. Особливих зауважень немає. Тут воно виглядає рівномірно. Давайте наступну деталь розмістимо ще інакше для приколу. Ось так її шторца поставлю. Мінімальна площа контакту по столу. Буде ризик її завалити при друці. Зато XY рухається мало і буде в висоту йти. І жодні перекоси стола особливих проблем би не мали створити. Попробуємо? Скасував друк, бо бачу, що діла не буде. Нема адгезії, припіднялася в мене одна сторона. Деталь получилася кривою. І відповідно на великій висоті буде накопичувальна помилка, її поведе в сторону, і от воно легенько відвалилося.
Тобто шансів, що воно би завершилося нормально, практично немає. Що тут побачив на попередній ще деталі, бачите, нитки погано проклеєні. Дві верхніх чи три взагалі обірвалися. І є трошки пошкодження геометрії. Тобто на бік друкувати такі речі, принаймні за даних обставин, теж варіант не найкращий. Буду пробувати ось так друкувати. Завдяки доброті пана Дениса вдалося, здається, розібратися з причиною поперемінної поведінки принтера, коли він раз промірює стіл, а раз забиває на ту дію. Причиною була моя помилка на самому першому етапі налаштування принтера. Я по своїй наївності вибрав як принтер по замовчуванню Anycubic, а по суті в мене принтер є кастомний і тільки желізорама від Anycubic. І відповідно воно собі раз враховувало коди промірки, а раз ні. Враховувало воно тоді, коли закидувався готовий проект, вже нарізаний раніше. А коли з тими налаштуваннями нарізав я якийсь об'єкт сам, ці коди ігнорувалися. Зараз виправили конфігурацію, при старті моделі було промірювання. Як завершить, то попробую пояснити більш детально. Тепер також є відвід головки для знімання деталі, тобто стіл від'їжджає, мов на, бери, в мене готово. Відскочив. Що цікаво, надруковано без підтримок внутрішніх. І я трохи здивований, якщо чесно, що проблема була такою простою. Що ж, на помилках мучаться. Ось в нарізалці в орці. І я ось тут, додаючи принтер, добавив стандартний принтер Anycubic Kobra. А в мене ж то тільки напис від нього і механіка, а електроніка там, по суті, прошивка інша. І це було моєю помилкою. Відповідно, я створював принтер з нуля наново, створив MyClipper. І відповідно параметри стору мені прийшлось задати вручну, але ось тут задано в мене тепер Klipper, а було по дефолту на Кобрі задано Marlin. І відповідно воно G-код обробляло хрен зна як. Тепер я то все зараз переналаштую з нуля і в наступному відео вже буду пробувати друкувати по-людськи з промірюванням стола, з бедмешінгом, з відводом при завершенні головки друку.